В офіційному телеграм-каналі київського «Динамо» завершилося голосування за найкращого гравця матчу 13-го туру Вібет-ліги «Динамо Колос». Матч, який завершився із рахунком 0-0. Найбільше голосів набрав голкіпер Георгій Бущан, якого визнали найкращим 31% респондентів. Матч проти ковалівського «Колоса» став для Георгія Бущана 48-м сухим поєдинком, який 28-річний голкіпер провів у складі київського «Динамо». За цим показником Георгій випередив на одну гру Віталія Реву і увійшов до трійки найбільш надійних воротарів «Динамо» за часів незалежності. На два матчі попереду Денис Бойко, а в недосяжного Олександра Шовковського 316 сухих матчів. Перед матчем 13-го туру Вібет-ліги проти «Колоса» футболісти «Динамо» вийшли на поле у футболках особливого дизайну. На амуніції білосиніх був зображений видозмінений динамівський логотип, зафарбований у зелений колір, а також кавун – один із символів Херсонської області на півдні нашої країни. У такий спосіб динамівці відзначили повернення Херсону з окупації та подякували нашим воїнам за самовіддану боротьбу і прагнення звільнити кожне місто вільної України від російських загарбників. Юнацька збірна України розпочала підготовку до виступу у кваліфікаційному раунді Євро-2023 віком гравців до 19 років, що відбудеться у Швеції. Жовто-сині потрапили до групи 3, де їх суперниками стануть команди Швеції, Косова та Кіпру. Наставник нашої збірної Сергій Нагорняк викликав 20 футболістів, серед яких троє представників «Динамо». Захисник Артем Бенедюк, півзахисник Антон Царенко та нападник Ігор Горбач. Українська прем'єр-ліга затвердила дату, час та місце проведення перенесеного поєдинку першого туру Вібет-ліги, в рамках якого київське «Динамо» зустрінеться з Інгульцем з Петрового. Цей номінально виїзний для киян матч запланований на четвер, 17 листопада, та має відбутися у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Початок зустрічі о 13:00. Натомість черговий поєдинок 14-го туру Вібет-ліги, в рамках якого «Динамо» зустрінеться із Вересом з Рівного, запланований на понеділок, 21 листопада, та має відбутися у Рівному на стадіоні «Авангард», домашній арені Вереса. Початок зустрічі о 14:00.